Наші спроби провести соціальний діалог, як це визначено українським міжнародним законодавством з урядом, не був успішним через відмову прем'єр-міністра проводити європейський діалог з профспілками. Ми були вимушені вийти неодноразово під стіни Кабінету міністрів, однак не отримали належного результату. І тому, користуючись змінами до Конституції, що наша країна є парламентсько-президентською, ми вийшли під стіни Верховної Ради. Вийшли досить у незвичний для себе спосіб. Ми не стільки вийшли протестувати, скільки вийшли підтримати рішення парламенту стосовно основних соціальних законопроєктів, які витікали з нашого трудового ультиматуму. Власне, парадоксом є те, що переважна більшість фракцій заявила про те, що вони підтримують профспілки. Однак ця підтримка досі не реалізована в конкретне рішення. Тому сьогодні з нашої трибуни лунали пояснення народним депутатам, чому, власне, ми вимушені з ними спілкуватись у такий спосіб. Ми їм сьогодні нагадали, що мінімальна заробітна плата і пенсії в Україні парламентом встановлені брехливі. Бо парламент стверджує, що мінімальна заробітна плата сьогодні дорівнює прожитковому мінімуму, який начебто складає тисячу двісті вісімнадцять гривень. Ми чітко і однозначно сказали, досить, народні депутати, брехати, встановіть прожитковий мінімум такий, як хоча б розрахувало Міністерство соціальної політики, це понад дві тисячі вісімсот гривень. Уявіть собі, як зміниться масштаби і глибина бідності після такого визнання. Друге, ми їм заявили про те, що на сьогоднішній день таке заниження соціальних стандартів просто спонукає, штовхає працівників шукати заробітку в тіньовій, тіньовому секторі економіки. Якщо ще зовсім недавно працівник підробляв, як кажуть, в тіні, щоб трошки собі додати до легального заробітку, сьогодні понад шістдесят сім відсотків навіть за визначенням Міністерства фінансів знаходиться в тіні. Люди видавлені з легального сектору економіку в пошуку заробляння собі на кусок хліба саме в тіньовій економіці, або взагалі покидають країни, виїжджаючи на заробітки за кордон. Ми заявляємо, що політика дешевої робочої сили себе не тільки вичерпала, вона є економічно необґрунтованою, науково хибною і є протидержавницькою. Тому ми чітко і однозначно просимо у народних депутатів прийняти рішення про підвищення мінімальних зарплат і пенсій і про індексацію заробітних плат з тим, щоб ми почали відповідати хоча б вимогам української Конституції, а й відтак почали рухатись до європейських стандартів. А хотів би ще заакцентувати свою увагу на Проблеми з тарифами. Напевне, прем'єр-міністр мав рацію, коли, спілкуючись з народом раз на тиждень по десять хвилин через телевізор, показав, як він вміє користуватись калькуляторами, порахував, скільки коштує газ для населення. Ми вирішили звернутися публічно і користуємося цією можливістю звернутися публічно для прем'єр-міністра в наступну неділю взяти той же калькулятор і порахувати прожитковий мінімум і мінімальну заробітну плату і розказати українському населенню, як подолати той розрив, який існує між тим, що встановив з подачі Кабінету міністрів парламент, і тим, що є реальне на сьогодні. Ми е, акцентуємо увагу наших народних обранців, що поки ми е, схвально відносимось до їх підтримки е, наших е, ініціатив, які, ще раз підкреслюю, витікають з трудового ультиматуму. Однак будь-яке зволікання з прийняттям соціальних законів е, спонукає нам замислитись над тим, як будуть наші спілчани голосувати е, восени. Сьогодні ми прийшли до парламенту просити проголосувати. Через місяць парламентарі прийдуть до нас уклінно просити підтримати ту чи іншу партію. Ми будемо голосувати виключно за ті партії, за тих народних обранців, які підтвердили на практиці прямим своїм голосуванням за соціальні закони. Ми закликаємо парламентаріїв не виштовхувати профспілки на політичну арену і не створювати своїх політичних партій. Але якщо ми побачимо, що парламентарі не дослуховуються до громадськості, вони е, зменшать можливості нашого маневру і в цьому питанні. Ми переконані, що сьогоднішня акція була останнім дзвіночком для кожного депутата, який сидить в Верховній Раді.